Вишивала мати рушник кольорами, дарувала дітям в далеку дорогу, де не бути, сину, пригадай про маму, а за це я буду дякувати Богу. Де не бути, сину, пригадай про маму, а за це я буду дякувати Богу. Мамині рушники, мамині рушники, вишиті ніжно, чудо кольорами. Мамині рушники, мамині рушники, кличуть журливо до тата і мами. Мамині рушники, мамині рушники, кличуть журливо до тата і мами.
Є українське писанкарство, українська мораль, це є вишиванка українська і кінець кінців мораль. Людське суспільство може тільки існувати на моралі. Коли людське суспільство не має моралі, воно розсипається. Це фашистська Німеччина, Сталінщина. Якщо ми говоримо про якусь роботу, то давайте подумаємо, яку ми роботу виконали. Скільки зараз в українських селян, 14 мільйонів, стоїть поставлені на пенсійний облік? Нуль! І з кожного району, навіть такого малого, як мій, тільки через податок ПДВ забирають щорічно 72 мільйони, а по цілій Україні 135 мільярдів, які становлять половину річного бюджету України. І це все розкрадається. Украдено. На один ваучер припадало 153 253 долари. Коли перемножити на 52 мільйонів, скільки нас тоді було, це 3 трильйони доларів вкрадено через ваучерну приватизацію. Потім вкрадено через грошову приватизацію 3 трильйони доларів. Потім 150 мільярдів вкрадено через Ощадбанк, вкрадено в нас доларів. І тепер ще лишилося тій банді хамській вкрасти землю українську, яка оцінюється 6 трильйонів доларів. І нам надрукують дурням папірців. І тоді буде все вже зроблено. Ми повинні змоделювати їхню систему і вирахувати їх наперед, щоб попередити нашу загибель. Їхня мета зараз українську землю розчистити від нас, українців. І якщо це не вдасться, тоді сісти на літаки і як ті кровні п'явки, що нассали нашої крові, втекти звідти на свої острова, де вони проголосять себе князями на своїх островах. Ми мали гіршу ситуацію в Галичині, коли Кость Левицький, адвокат, зумів повернути, коли наша земля переходила від української людності до жидів і до поляків. І їм це вдалося зробити. Вдалося, тому що організували кооперативи, і ті, які вели, не старалися нажитися на селянинові, а вони йшли на гору, опіруючи себе в Україні, і весь загал народ тягнули на ті верховини, звідки нам відкривалися обшири людської моралі. І тоді тільки як ми доможемося того, ми можемо, як сказав Франко, пишатися в красоті, силі і здоров'ю. Так давайте задуємо, як ми когось представляємо, так давайте будемо представляти. Якщо б ми себе представили належно, як ми себе повинні представити, то нам не треба нікуди йти. Тому що витоптана глобалізацію Європа губи би роззявила і дивувалася, звідки такий ключ джерела людськості Божого світу вдарив, щоб спасти не тільки Україну, а й цілий світ. От яка наша місія. І як ми докотилися до такої тупості, що ми не можемо заорієнтуватися і пішли на поводу хамів. Ми хочемо тиші, хочемо храмів, хочемо музики й садів, а всі залежимо від хамів, хрунів, хряків, вождів.
Всі залежимо від хамів і від їхніх планів і сваволь. Тому в нас немає наших храмів, в нас немає наших доль. Нас вбиває їхній атом, а їх щораз більше, їх горда. Ми що не виборем, то втратим. І в тому наша вся біда. Коли взяти по Шевченку, слава, слава, гончим і псарям, і батюшкам царям, слава! Якби то якби не похилилися раби, не стояло б в Межигір'ї отих осквернених палат, а був би сестра і був би брат, а так нема нічого. Кортів годуємо і плачемо, отяммося, рятуймо Україну, бо дальше відступати немає куди. Слава Україні!
Дякуємо, Дмитро Олександрович.
Чому ви говорите, що немає три ключових моменти? Немає порядку в земельному законодавстві. І від коефіцієнта, кінчаючи цим безпосередньо, що це за коефіцієнт 1,76, хто його платить, хто його не платить, що зробила асоціація для того, щоб цього не робити. І чи вона робила це? Оце ключовий момент. Фінансування, ви кажете. Чому не отримали фінансування? Та його ніколи ми не отримаємо. Пийте чарку з міністром, будь ласка, ніхто не заперечує, то відносно ваші. Але фінансування те жалюгідне. До речі, це не є фінансування, бо там стоїть в бюджеті ноль. А це є вже ті кошти, які ми повертаємо. Це голова фонду повинен там розказати. І тих немає. Чому немає? В Вінниці вони, слава Богу, є. А їх немає. Ви абсолютно над цим питанням не працювали. Ви поїдьте, не дали в Полтаві, не дали в Херсоні, не дали, ви повинні бути там. Чому не дали? Ви повинні бути, ви публічна людина, ви повинні бути на екрані, ви повинні бути на телебаченні, ви повинні рвати метати, така у вас судьба. Ви взяли ярмо, волочіть, но ви його не тягнете. Щоб забрати 100 гектар, 80 гектар землі, 600 тисяч тільки за право на право володіння землею на 5 років заплачено за аукціон. Це може зробити студент, закінчивши вуз, заплатити 600 тисяч? Може? Скажіть заступнику. Скажіть на цей зал. Це правильний підхід до села?
Володимир Михайлович, регламент, інші хочуть теж виступити.
У фінансуванні.
Ну то ви не виступите більше. По фінансуванню, пане заступнику, до вас. 6 мільярдів гривень пішло на вторік на сільське господарство. Чому це село? Це не село отримало. Село отримало нуль. Як і ще й не дали навіть тих бюджетних, обласних бюджетів не дали людям. Де гроші? Ви готовите під себе програми, під ваших хлопців, платите їм мільярди, а село знищується. Це скрита форма геноциду над селом. Ви повинні вийти сьогодні, ви представник влади. Знаєте що, я саме лучше боявся сьогодні, і з одної сторони не боявся, бо міністр, будучи на тому, я не пам'ятаю, я вибачаюся, ви були вторік, так? От тоді, слава Богу, що ви були. Ви пам'ятаєте, як я обернувшись до вас і сказав, це правда, що міністр говорить, що 200 мільйонів отримають фермери коштів, а ви махнули, що ні. Я це бачу. Ні, заступник мені. Так для чого робити це? Ми будемо судити, і люди судять не по язику, а по діям людини. Ви дії, як ви будете діяти? Будь ласка, пане заступник, ось до вам трибуна, ті всі, ми вислухали їм, вони практично наші болі однакові, я говорю, чи в Закарпатті.
За год почти ничего не поменялось.
От ото станьте і розкажіть, що ви зробите. Чи ви по сівозміні це взагалі кричащий момент. Чому це ви, якщо дійсно ця сівозміна? Як він буде робити ту сівозміну? Це тільки взяти кошти і не більше. І не більше. І винищити оце село, оце дійсно село. І винищити. Не можна цього робити. Вас просити неможливо вже. Я не знаю, що робити. Хай цей зал скаже, що робити, і там будемо робити. Пане міністр, ми вас просимо на трибуни і дайте відповідь на наші питання. І про роботу асоціації. І про роботу, але за то дайте, за що будете відповідати тут. Майте честь це зробити перед цими людьми. Але далі, про роботу асоціації. Ми визнаємо її незадовільною. Микола Степанович, я не хочу пам'ятати до того вибори трьохрічної давності, але майте честь. Шановні колеги, Є тут, там впирається в статути, які то зміни. Давайте, хто може встати з цього залу, з любих, з області люба, Кіровоградська, Київська, Запорізька, Донецька, яка є, але скаже сюди нам так само на цій трибуні: хлопці, я щось здвину дійсно в цій роботі. Є така людина, і ми її оберемо, і ми її підтримуємо. Є. Дякую вам за увагу. Пане заступнику, ми чекаємо відповіді.
Я хотів би поглянути на те, під якою владою ми живемо. Усі добре розуміють, що 21 рік, який ми недавно відсвяткували, він тільки показав, що всі ці 21 рік Україною керують чужі люди. Національні меншини в основному. Це люди, виховані в антиукраїнському промосковському дусі. І 21 рік. І 21 рік – це суцільна руйнація. Зруйнована промисловість, зруйноване сільське господарство, зруйновані всі галузі нашої економіки. Україну перетворили в якусь, розумієте, експериментальну територію, на якій можна робити, що хочеш, і руйнувати її, як хочеш. 21 рік керують люди, яким деяких Україна є чужа зовсім. Вони тут заробляють гроші, заробляють мільйони, мільярди, але живуть не в Україні. Вони дітей своїх учать за кордоном, вони відпочивають за кордоном, вони живуть духовно не з Україною. Тому необхідно подивитися, що це за народ і чого можна чекати нам у наступні кілька років. Отже ж, національний склад населення України. Українців 78%, росіян 17%, інших 5%. За міжнародними стандартами, якщо в Україні більше 60% одної нації, то це однонаціональна країна. А в нас 78, більше 80, тобто ми однонаціональна країна, українська держава. А тепер подивимося національний склад Верховної Ради України. Це дані по 6-й Верховній Раді. Отже ж, національний склад росіян у Верховній Раді 34, українців 22, євреїв 43.
Ми хочемо, щоб національні меншини більше дбали про українців, ніж про себе. Це суперечить людській природі. І коли в наш парламент є не наш, а нам не належить, бо в ньому тільки третя частина українців, то це насмішка і глузування. І ви, люди з села, ви від самого сутності української душі, та це ж насмішка і над вами. Ми дозволяємо знущатися над нами, якщо ми вибираємо таких людей. Бо до Верховної Ради не приходять просто так, квиток не купиш до Верховної Ради, як на поїзд. Ми їх обираємо. Чому ми обираємо? Бо народ наш забамбулений настільки, знаєте, ходячою фразою, а какая разница, какой национальности человек, лишь бы он был хороший. Це правильно відносно індивідуального рівня, але коли говоримо про національні відносини, то це навмисна фраза, яка збиває наш народ із пантелику, і тому йдуть на виборчу дільницю і не дивляться, якої національності чоловік, і наповнюють наші ж виборці, наповнюють Верховну Раду отими представниками національних меншин, а потім дивуються, чому Верховна Рада не дбає про Україну. Україна за корумпованістю на 144-му місці із 176. За оцінкою Світового банку ми скотилися на 152 місце щодо сприятливості ділового середовища. За конкурентноспроможністю ми на 82-му місці у рейтингу світу, на 69-му за індексом розвитку людського потенціалу, на 83-му з туристичної привабливості. Ми на 164-му місці із 183 за рівнем економічної свободи, на 130-му місці за рівнем свободи преси і так далі. Ось куди нас опустили на рівень африканської дикої країни. І це ми з вами винуваті. Тому, бо ми чекаємо якогось добра від людей, які не думають про Україну, бо вони думають про свої інші батьківщини. Село – це хребет української нації. У селі поки що живе біля трьох частин української нації. Тому необхідно зберегти село, необхідно перенести промисловість у село. Це один із найбільш дійових способів, як нам здається, для того, щоб врятувати село. Чекати, щоб самі вони покинули владу, вони не покинуть.
Я думаю, що це треба готуватися до виборів, треба нашим людям говорити просту річ, просту річ, що виборчий бюлетень – це той інструмент, який є у руках виборця через кожні 4 там, чи 5 років. Треба не продати його за кілограм гречки, а піти проголосувати. А це означає, треба відчути відповідальність на плечах самих. Ми не раби комуністичної системи, ми живемо в демократичній державі. Демократична держава нам дала права і поклала на наші плечі відповідальність. Необхідно відчути цю відповідальність за долю нації і голосувати за тих, хто народився тут, хто дихає духом українства, і тоді наші представницькі органи будуть діяти в інтересах України. Я готовий, дуже радий буду до співпраці із фермерами, бо ми розуміємо основну біду, яку ви знаєте. На вас наступають оті агроолігархи, а ви залишаєтеся з нічим, вас душать, вас хочуть задушити, бо нам ведуть отой чужий спосіб сільськогосподарського виробництва. Україна має дивитися не просто на машину, яка підвищує продуктивність праці, а має дивитися на те, як зберегти село, як зберегти українську націю. Бажаю успіхів, хай Господь Бог допомагає нам.
Чую такий єдиний фермерський дух. Особливо мені приємно було побачити Марію Коваль. Це одна із перших фермерів, які то я хочу, щоб цей дух завжди зберігся. Дозвольте мені зачитати звернення фермерів Дніпропетровської області. І з кожним днем питання розробки проєктів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь, стає все більш актуальним.
Закривають автобуси, от ми от щось робимо, шкільний автобус. А перше питання, а чому дітей немає? А особливо там, де є магнати, де він із 50 сіл зробить одну базу і показує він на всю Україну, який він гарний. Він купить там 10, вибачте, 10 якихось комп'ютерів на школу і його показують цілий рік, який він гарний. Ми сьогодні зібрались для того, щоб вирішити, чому не піднімались оці питання на протязі року. Де робота? Ці питання не було пана Міркевича. Не чути, не читати, не бачити не було. Не було. І це факт. Чому ми там, неважливо, чи це була Запорізька, чи це була Чернівецька область. Люди мають право бути самим собою. І навіть своїми помилками. Чому ми розділяємо? Нас розділяють, отам бандерівці, отам ще хтось, там східняки і так далі. Та ми, якщо ми не розуміємо того, що ми всі побратими, то гріш нам ціна і майбутнє у нас не буде. Просто не буде.
Наша делегація, і я думаю, ви подумайте, ми проти будь-якого обмеження представництва будь-якої області. Ну хіба що як він злодій, хіба що так. Будь-якого обмеження, будь-якого протиставляння, будь-якого розведення по куткам України, будь-якого. І не підтримуйте цього, не підтримуйте. Якщо влада не буде бачити, що в нас є кулаки, зуби, я не хочу вас до вил. Але якщо ми не будемо демонструвати силу, не будемо демонструвати свої здатності стояти за себе, і ви це, Микола Степанович, не організували і навіть не чути вас було по цим питанням. Якщо цього не буде, нас притопцють, задавлять, і є вже, є факт, що людей убивають за землю. Є. І ніхто цього не знає. Тому розділяй, володарюй не проходить. Фонд госпідтримки – це реальний фінансовий, що ви підтвердили в минулому році. Комусь звіт 2 мільйони, 1,5, 2, Донецька і ще ряд областей, ні копійки. Не тому, що ми гірші, а тому, що ви розділяй і володарюй. Роботу президента особисто вважаємо незадовільною і вам виражаємо недовіру від нашої делегації. Дякую за увагу.
А наступні речі якраз показують те, що ми не зробили. Перше, це за звітний період скорочено ще дві програми. Одна з них, яка вкрай важливою була, це фінансова підтримка, яка надавалась на безповоротній основі, це як компенсація за придбання першого трактора, комбайна.
Назвіться, будь ласка, нашим глядачам.
Я фермер з Донеччини з 1991 року, Великолосківський район, голова районної асоціації фермерів Харченко Микола Володимирович. Фермера не котиться, фермерство котять не туди, куди треба. А чого його котять? Тому що воно могло би бути альтернативою і дійсно розвитком в інтересах як сільського населення, так і України в цілому. Тому що я наводив приклад, в західніх в країнах Євросоюзу трохи більше 14 гектарів на одне господарство, в Польщі трохи більше 7 гектарів на одне господарство. Але не Польща бере у нас сільськогосподарську продукцію, а ми вже майже 20 років беремо там.
Закупляє.
Але стоїть тут одне коротке, але головне запитання. Де місце людям в тій ефективній економіці? Там місця для людей немає. Якщо є зараз і було вже в останні роки 100, 200, 300 тисяч, 500, 600 тисяч на одне господарство, зараз вже є такі Латифундів, яких за мільйон гектарів землі. Так, нам демонструють в органах масової інформації декілька сіл цих земельних магнатів, яке гарне село, там, де вони базуються. Але не показують нам ті села, за рахунок яких існує це село. А головне, що решта сіл вимирають. Роботи нема. Більш молоді люди виїздять в інші країни, до міста, де нема роботи, нема житла. Люди люмпенізуються. Люди не знаходять своє місце. Тоді є саме перше запитання: навіщо? Для чого? Для кого? Що в Німеччині, чи у Франції, чи у Польщі не можуть рахувати прибутки? Можуть. Але вони вважають, що це повинно працювати на людей. На людей. У нас цього немає. Навіть в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, де великі площі орних земель, але там менше 100 гектарів середнє господарство. Менше. У нас поставлена ставка на таке. Це не людське, не в інтересах людей, не в інтересах держави. І я вважаю, що це злочин проти українського народу і проти держави.
Ну, хотілося б почути ваше відношення до того закону про ринок землі. Що він дає нашому народу і нашій державі в цілому?
Якби закон про ринок землі діяв так, як він діє в Англії, в Америці, в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині чи в іншій цивілізованій країні, то я був би за. Але якщо в нашій країні, де від органів правоохорони захисту знайти навіть теоретично неможливо, і закони не будуть діяти в інтересах тих людей, які живуть і працюють на землі, то я, звичайно, проти такого закону.
У результаті земля опиниться в купки людей.
Вона й зараз опиняється. Є мораторій на продаж землі, але за минулий рік, ну, у всякому випадку, за 1,5-2 роки, доки обговорювався мораторій, чи буде ринок, чи не буде ринку землі, з максимального 600 тисяч на одну агрофірму маємо по мільйону. Вони зараз використовують практично навіть мораторій на продаж землі, що потім уже мораторій просто не буде мати, його дія не буде мати сенсу ніякого. Вони вже зроблять до 16-го року, вони зроблять своє діло. Далі, якщо зараз вводиться Повинен вводитись навіть аукціон на оренду землі, а в людей немає, у селян немає навіть для вступного внеску для участі в аукціоні, то це вже явно дискримінаційне обмеження і явне знищення фермерська як господарчої одиниці, як способу ведення сільського господарства.
Ну, тобто, якщо так можна зрозуміти, що на випадок аукціону ніхто з селян, з фермерів фізично не зможе прийняти участь.
Фізично не зможе навіть прийняти участь.
Може хіба йти в холопи до того, хто купить.
А для цього так і робиться. Це для цього так і робиться. В цьому і є блюзнірство, обман. Ну так можуть, ви вибачте, але коли було в Київській Русі монголо-татарське іго, то податки 10%.
Десятина була, так.
А зараз на 1000 карбованців заробітної плати більше 640 гривень податків пенсійного фонду і страхових внесків.
Яку ви відчуваєте таку підтримку зі сторони керівництва держави?
Ніякої підтримки.
А палець у спиці?
Є від влади, є правильні речі. Слова. Є слова. Але для цього нічого не робиться. Навіть кажуть одне, думають інше, роблять ще інше.
Дякую.